Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні говоримо про першого хорошого українського олігарха, видатного філантропа та геніального фінансиста Михайла Терещенка. Життя нашого героя варте масштабної голлівудської екранізації. Михайло Терещенко народився тридцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року у найзаможнішій українській родині в клані Терещенків. Хлопчик здобув блискучу освіту, знав п'ятнадцять іноземних мов і однолітками справедливо називався вундеркіндом. Під час перебування у Франції Михайло Терещенко захопився азартними іграми і був частим гостем у казино. Це був один із дуже небагатьох клієнтів, через якого заклад накривав гральний стіл чорним сукном, що означало, що людина занадто багато виграє. Коли Терещенкові було сімнадцять років, один за одним помирають його дідусь та батько, від яких він успадкував величезний капітал. Сучасники оцінювали статки Терещенка у понад шістдесят мільйонів рублів, що робило його справді одним із найбагатших європейців. Терещенкові потрібно було зачекати ще чотири роки, щоби нарешті стати законним власником такого капіталу. Ясна річ, він продовжив батьківську лінію благодійності, бо родина Терещенків була відома своїми доброчинними проєктами. Михайло Терещенко став головою Товариства Червоного Хреста у Києві. В роки Першої світової відкривав лазарети, де безкоштовно утримував військових, але не зміг не спокуситися дорогими покупками. Одного разу у Криму побачив серед Чорного моря блискучу, найдовшу в тогочасному світі яхту «Іоланту» довжиною сто двадцять сім метрів. Одразу послав гінця, щоб дізнатися, кому вона належить. Не минуло й доби, як Михайло Терещенко придбав цю яхту з усім, що було на той час на борту. Інша емоційна покупка стосувалася коханої жінки. Нею була француженка Маргарита Ное. Михайло Терещенко придбав коштовний алмаз в сорок три карати. Його в подальшому називали каменем Терещенка. У революційні роки Михайло Терещенко береться до політичної діяльності, стає міністром фінансів, а згодом міністром закордонних справ у уряді Керенського. Він очолює спеціально створену комісію, яка працює над проєктом автономії Української Народної Республіки. Це спричинило розкол у тимчасовому уряді і так звану липневу кризу в Росії. Крім того, Терещенко шукає компромат на Леніна і знаходить інформацію про те, що Ілліч був ставлеником німців, через що наживає собі іще одного ворога. Після жовтневого перевороту Михайла Терещенка ув'язнюють большевики. Він скніє в Петропавлівській фортеці. Його дружина Маргарита Ное тим часом веде переговори з Леніним та Троцьким і торгується щодо викупу свого чоловіка.
Угоду укладено. За спасіння свого чоловіка Маргарита Ное віддає той самий блакитний камінь Терещенка. Михайло Терещенко тікає до Норвегії, а згодом опиняється у Франції, де немає геть нічого. Всі його статки, цукрові заводи, землеволодіння залишилися у большевицькій Росії. Він починає все спочатку. До речі, для того, щоб не мати ностальгії за старим, не говорить російською, відрубає усі знайомства із емігрантами і починає новий літопис свого життя. Дивовижна річ, але нашому героєві судилося удруге піднятися на ноги та ще й стати одним із найвпливовіших європейських фінансистів. Він очолює один із комерційних французьких банків, а також допомагає австрійському банкові, коли над Австрією нависає загроза нацистської окупації. Михайло Терещенко вигадує дивовижний оригінальний спосіб. Він створює перший у світі офшорний банк у Монако, куди встигає в останній момент вивести усі цінності Національного банку Австрії. Таким чином, Гітлеру нічого не дістається, а Михайло Терещенко наживає собі ще одного ворога. Ця подія виводить Михайла Терещенка до рівня світових фінансистів. Але такий успіх точно не помічений у Радянському Союзі. В Україні його ім'я замовчується, як і, власне, стирається геть повністю вся історія родини Терещенків. Вулицю Терещенківську, де мешкала родина благодійників та меценатів, одразу перейменували на честь Іллі Рєпіна. Але ж нікуди не поділися навчальні заклади, лікарні, храми та оперний театр і оперета, збудовані коштом Михайла Терещенка та його сім'ї.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.